Всім привіт! Ви на каналі Кулінарна Симфонія. Сьогодні у нас, знаєте, такий справжній український обід. Посмажимо карася. Отакий в нас карасик здоровий, гарненький. Ух! А також українські деруни. Поки теща там натирає картоплю. До речі, нагадайте мені, вам розповім цікаву історію, анекдот з тещею та картоплею. Я чуть не забув. Починаймо підготовлювати продукти та готувати. Я сьогодні з вами не з пустими руками. Мої дівчатка відпочивали в Буковелі і привезли мені отакі подарунки. Спеції, які будемо сьогодні використовувати, набір спецій. А також, так, а також карпатська настоянка, лісова ягода. Он, Карпати написано. Так, сьогодні щось виривається сніжок, напевно, сразу її продегустуємо. Світланка за рулем, тому ти роби, напевно, йди каву, а я собі настоянку, потрібно трошки кров розогнати. Ну, все-таки ми з тобою сьогодні вихідні. Підготовимо карася, закалібруємо його. Беремо отакі, робимо насічки. Для чого це робимо? Щоб кісточки оці поперекові розірвати, розрізати. А також, щоб просмажилось краще. А також, щоб туди попали наші спеції з Буковелі. І ще отак. О. Карася ми почистили, убрали очі, обов'язково зябри. Немає все, бачите? Карась взагалі це така риба, що буде жити навіть в калюжі. Ну, але цей не вижив. Так, відкриваємо спеції. Що ми тут маємо, зараз глянемо. Для супу, це для тебе. О, для риби сразу попав. Так. Склад. Давайте пробіжимося. Для риби коріандр, базилік, аніс, кунжут, цибуля різана, перець духмяний, перець чорний, чебрець та тім'ян. Отак виглядають вони. Беремо просто, посипаємо і робимо масаж нашому карасику. Ну, і трошки потрібно олійки отак. Опа. О, тепер хорошо піде. Щоб попадало везде. І всередину також. Ну, зараз замаринуємо, покажемо.
Погода вносить свої корективи, виривається в нас сніжок. Про карася. Ми його замаринували. Це український лосось. Ну, такий економний. Якщо правильно приготувати, то виходить справжній делікатес. Ну що, гріємося? О, який приємний звук. Ну, бери, Світланка. Хороше, але мало градусів. Ну, а тепер той анекдот. Деруни. Деруни – це єдина дієта, яка приносить щастя. А ви спитаєте, чи можна худнути і їсти деруни? Звісно, можна. Потрібно бігти в погреб, натирати вручну картоплю, а також чекати від тещі, яка кричить помити посуд. Поставили грітися сковорідку, наливаємо олійку і розогріваємо. Характерний звук, ну, у нас сніг падає в олію, бачите, тріщить трохи. І викладаємо, набираємо так ложечкою деруни, ну, цю масу, і викладаємо смажитись. Ну, будемо робити партійно, повну ложку, один дерун. Деруни. У нас тут картопля, цибулька, е, потім два яйця, мука, сіль, перець. От і все. Прийшов час перевернути деруни. Отак вони виглядають. Ух ти! Да, деруни — це найкраще, що придумали. З картоплі. Ну, звісно, після самогона. А ну зараз будемо, напевно, знімати вже. Да. Дивіться, яке виходить. З одної сторони менш підсмажене, з другої більше. Опа. А як ви любите деруни? Засмажені чи, чи не зовсім? Пишіть в коментарях. Ух ти, це, це, я не знаю, ідеальні деруни. Зараз покажу. Покажи, будь ласка. Це супер, супер. Оце смакота.
Ще кілька слів про деруни. Це національна страва Білорусі. Вони в них називаються драники. У них навіть є день, присвячений цьому. А також пам'ятаю, що наче в Коростені, яка це область? Житомирська, то там зробили дерун, якийсь був фестиваль їжі, чи я не, не знаю, більше ста кілограм дерун, ви тільки уявіть, оце масштаби. Ну, у нас, звісно, не сто кілограм, але вони не менш смачніші, чим ваші. Дуже класно. Знаєте, це як борщ. Кожен хазяїн хвалить свої деруни, свій борщ. От у мене деруни супер-пупер. А які у вас? Дивіться, якщо там деруни трошки розпадаються, ну, або отакі залишки залишаються, ви їх убираєте з сковорідки. Отак убираєте, дерунчики жарите, олійки мало, трошки додали. А ну зараз глянемо, як з цієї сторони. Опа. Ще трошки потримаємо. Люблю такі засмажисті деруни. Деруни будемо їсти з соусом сметанним. Трошки пізніше побачите рецепт. Ось такі прекрасні вийшли деруни. Ну, деруни – це український аналог американських чіпсів. Але там хоч зуби треба, тут можна їсти навіть і без зубів. Смакота. Для соуса сметани нам потрібна зелень. Ну, укроп у нас морожений, а петрушка, ви бачите, свіжа. Деруни посмажили, углі підходять під наш карась. Зробимо соус. Морожений укропчик, сметана домашня і петрушечка. Ах, ароматна. Та ти що? Та ви ж бачили, тільки з грядки. Сюди додаємо, солимо, петрушечка. Петрушечка, що сюди ще додамо? А, часничок, да. Часничок. Ах. Роздавимо його і трошки рубанем сюди. Отак, знаєте, з-під ножа сюди часничка. І трохи кольору дамо, паприки трохи дамо сюди. Все гарно перемішаємо. Покажу, що вийшло.
Змажемо решітку олійкою, щоб не приставало. Отак трошки змажемо. А також олійки дамо трохи смаку. Ми будемо під час смаження карася його отак мазати. Тому сюди додамо куркуму для кольору, а вона ще й закрита, та смаку. О, жовтеньке. А також паприка копчена. Також сюди. І це все діло перемішаємо цю олійку, о, яка в нас виходить. А також зробили соус. Ось Світланка вимішала. Отакий соус має вигляд. Соус із сметани, сметана домашня, там багато укропа, багато петрушки, сілі, трохи паприки. Карасик жде. Та ми поки готуємо, вже хвилин тридцять він замаринувався. І ось ця олійка, якою будемо змащувати карася. Підготовили вуглі, вони ось такі мають вигляд. І тут потрібно, коли смажите карася, глаз да глаз. Тому що буде горіти швидше, ніж зарплата після авансу. Карась в Китаї – це символ довголіття. Тому їмо карасів і заряджаємося роками. Ой, який запах пішов. А колір даю, да?
Угу.
Ех, смакота. Так, оце карась пахне, якщо чесно. Офігенно. Дивіться, який він має колір. Оце карасик. Я розумію. Крутити треба тільки частіше. М-м, смакота. І голову просмажимо. Адже, як каже мій батько, в голові самий смак.
Трохи збризнемо лимоном нашого карасика. О, клас. Прийшов час довгожданої дегустації. У нас отака смакота. Все виглядає дуже апетитно, дуже смачно. Ви тільки погляньте. Беремо дерунчики і змащуємо так сметанкою. Хто не любить? М-м-м. Клас. Хто не любить сметанку, можна пересмажити цибульку на деруни. Ну, я знаю, так використовують в ресторанах. Дуже смачно. Деруни прям топ, топ. Тепер рибку. Візьму отак трошки краєшок. Не буду порушувати всю структуру риби, тому що ще готувати дружину і тьощу, від якої ховаюсь, поки вона мила посуду. Рибка. Клас, пахне лимончиком. Ми збризгали в кінці. Ммм, офігеть, рибка. М? Ну, дружина лимон, як завжди. Рибка бомба. Доїм я свій дерун. Клас. Класна страва, не за всі гроші світу. Підписуйтесь на канал. Бажаю, щоб в вашій хаті завжди пахло смаженими карасями та дерунами. З вами був Валерій з каналу Кулінарна Симфонія. До зустрічі!